Доброго дня. Fada бізон. Fada бізон. Дивіться, запитували а, про цю кнопочку зелену. Я з неї зробив, ну, вона, виходить, пуста була. Я зробив, щоб вона була функціональна, щоб був на ній плавний ход. Тобто, щоб плавно можна було рухатись з місця. Як я це зробив? Зараз покажу. Отут в нас є така, бачите, куча, куча роз'ємів різних. От. Це, виходить, контролер стоїть. І тут коробочка така у нас. І в ній всі роз'єми. Ну, майже всі. Дивіться, тут є, виходить, такий роз'ємчик. Ну, якби він є, але він скоріш був. Я до нього підключився. Ось. Отакий провід я взяв. Е, такий акустичний. Ну, без різниці, в принципі, який він і той, і той буде працювати, любий. Е, так, дивіться. І тут, виходить, у нас що є? На цьому проводі білому, бачите, два проводочка йде, вони йдуть на контролер. І на них написано. Зараз, зараз, зараз. О, бачите? Отак. Я, виходить, зняв роз'єм і підключився до цих контактів, які були в роз'ємі. Тобто я нічого не різав, я просто витягнув з роз'єму самі контакти. Так, потім до них намотав, просто зачистив провід і намотав. І потім один замотав ізолентою, ізострічкою, і потім другий замотав ізострічкою, і разом їх. От. І в мене вони пішли. Так, я провів їх, як мені було зручно. Ці два проводочки. І ось вони йдуть, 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 йдуть. І потім тут проходять, і, в общем, йдуть вони під кузов. Під кузовом там є провід, який в гофрі. Я запустив його в гофру. Потім тут у нас кермо. Під кермом також є така гофра, також в гофру. І вивів сюди. Тут, виходить, в фарі також є роз'єми. Я взяв той роз'єм, який у нас пустий, і він іде від цієї зеленої кнопки.
Ось тут у нас іде ось один провід і другий провід. Оце у нас у цьому проводі, який виходить саме з ручки. Ну ось, бачите воно, де він виходить з-під трубки руля. Ну, з-під руля виходить прям. Все, він пішов вниз, і він прийшов в фару. В фарі я його взяв і до нього підключив без різниці, який куди підключати. Там буде два контакти, і тут у нас також два контакти, тобто два проводочки. І на кнопці також два проводочки. Без різниці, як їх підключати. Один до одного підключили і все. Заізолювали ізострічкою і все. І в нас, виходить, коли ми нажимаємо, плавний ход. Відпускаємо більш такий різкий ход. Ну, отак от. Так що, хто там запитував, кому там цікаво було, користуйтесь. Всім дякую.